В ефірі програма «Як вижити? Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ми вітаємо усіх в програмі Ксенії Мінаєвої «Як вижити». Вітаємо Ксенію Василівну в студії Світлого Радіо.
Так.
Ми будемо говорити сьогодні про тварин. Тварини як допомога в подоланні стресу, як такі, і, не знаю, друзі, хатні, домашні улюбленці. А чому, Ксенія Василівна,
Ну, тому що зараз в наші часи ми шукаємо собі додаткові ресурси якісь для того, щоб допомогти собі зцілитися в цьому стресі, який вже такий тривалий і вже не вистачає у нас наших потенціалів, нашої наснаги долати цей стрес. І спостерігають, якщо подивитися навколо, ви побачите, що це відбувається несвідомо. Нам треба когось обіймати, нам треба дбати про когось, нам треба, щоб у нас хтось був або щось було рідне, м'якеньке, тепленьке, про кого ми турбуємося, життя кого від нас залежить. І тоді це нам дає, це, знаєте, така точка зборки, це нам дає емоційну таку підтримку, це нам дає приналежність, це навколо себе зближує оточуючих людей, тих, хто поруч, бо ми всі підключаємося турбуватися про це маленьке і пухнасте, і те, яке дивиться на нас такою любов'ю, і те, яке так яскраво проявляє свою вдячність. І у нього є і свій характер, і ми розуміємо, що без нас ніяк. І, може, для себе ми б не вставали і не робили нічого в депресії.
Угу.
А для тої тварини, яка від нас, от у нас є тварина улюблена, вона від нас залежить, і ми розуміємо, що ми не можемо собі дозволити розкиснути, що ми маємо підніматися і йти далі.
Розкиснути в кінець?
І це як один з факторів. Ну, це не є щось обов'язкове, але це як один з інструментів, як один з факторів, який може допомогти людині зцілюватися, дитині, людині в віці, любій людині, в любому стані, в любій ситуації. Я знаю, що на фронті наші хлопці теж кормлять собак, пишаються котами, які до них там приходять в гості, шлють фотографії мені. І коли от говорю і чую, що там їм важко, вони говорять про тварин, і це отой місточок, який місточок до любові, да?
Угу.
Місточок до такого життя такого благодатного.
Так, що життя триває, що тут поряд все живе. Ну, у мене якось з тваринами не склалося. Я думаю, що може тут талант якийсь. Я маю на увазі, от є такі люди, ну, така жінка, що в неї квіти, ну, просто там розцвітають. Там сусідка принесла, такі вони були зачахші, каже, я там уїжджаю, там вона відпустка, можна, приїжджає, а там такі вже пальми з цього. Тобто, може, це якийсь от такий талант.
Я впевнена, що це і талант, і це певне, розумієте, це певне налаштування і увага така, увага, тому що ні тварини, ні рослини нам не можуть сказати, що вони потребують. Це ж треба спостерігати і серцем чути, і ще знань трошки мати. Що вона може потребувати, ця тваринка чи ця рослинка, що вона от своєю поведінкою, що вона од нас хоче, що ми можемо дати. Ну, як маленька дитина, яка ще не говорить, вона теж якось нам показує, що вона хоче. І ми тренуємо так своє серце, яке відгукується на такі якісь сигнали неконкретні, да, тонкі сигнали. І наше серце стає більш чутливим, і воно пом'якшується при цьому. І це відволікає нас від проблем, бо ми займаємося цим. Це змушує нас брати на себе відповідальність, і життя наше стає більше упорядкованим. А якраз упорядкованість життя, вона допомагає долати стрес. Тому що коли у людини депресія, коли у людини стрес потужний, що лікарі радять? Насамперед розклад дня. Насамперед прокинувся, умився, склав ліжко, зробив зарядку, поїв, все в один час, все кожен день повторювано, щоб це було упорядковано. Тварина нам допомагає упорядкувати це. Кажу, для себе, можливо, ми б це і не робили. А от коли воно ж просить, ми ж не можемо це не зробити. І це є певний такий стимул, мотив, так? Коли ми робимо корисне для когось і для себе.
Нерідко діти батьків вмовляють, тато там, ну давай заведемо собаку, я буду про нього дбати. Ну це вистачає, можна тиждень, на два, потім все. <laughs> Батьки собі завели ще одну дитину.
А чому дитина вмовляє? Ну, тому що дитина почувається одинокою, тому що дитині не вистачає контакту тактильної любові, тому що дитині не вистачає щирої зацікавленості в ній, не вистачає близької такої дружби, тому просить про тварину. А щоб це не було на тиждень чи на два, тут уже є дисциплінарний фактор. Це ти взяв на себе відповідальність, це ти її і несеш. І якщо батьки не дозволять дитини втікти з цієї відповідальності, дитина буде нести на собі цю відповідальність. Ми бачимо такі взірці, ми бачимо приклади, можна подивитися.
Є такий жарт, собака каже, господар дбає про мене, годує мене, там, мабуть, він мій Бог. А кіт каже, господар дбає про мене, годує, мабуть, я його Бог. Ну, а є люди заводять, ну, одна справа, там, наприклад, собака, а інша справа, там ці равликів заводять, там годують їх там салатними листями, і те, і те, ну, якісь домашні улюбленці, але дуже різні, так, і рибок.
І рибок, і рибок. Рибок – це теж спостереження, спокійне. Да? Чому нас так приваблюють акваріуми, чому їх ставлять, ну, в якихось стресових офісах там, да? Вони пом'якшують, вони заспокоюють, вони реально притягують нас до насолоди якимись природними речами, і ми з своїх тривожних станів, там, свого такого внутрішнього шторму, який є неконструктивний, от того, що ми будемо нервувати, нічого на краще не зміниться, ми не станемо сильнішими, ми не впораємося з ситуацією краще, це тільки забирає наші сили. І тварини любі, вони заспокоюють, рослини, нема питань. Те, про що ми можемо турбуватися, те, що нас заземляє, те, що нас притягує реально до таких от природних моментів, і де ми можемо бути ближче до землі, більш ближче до природи, бути уважними, спостерігати, бути включеними в ці процеси. Тому є пропозиція бути добрішими. Можливо, якщо навіть це не є твоя тварина, яка у тебе вдома, це є тварина, яка поруч. Але дозволь собі доторкнутися, дозволь собі пригостити, дозволь собі порадіти, дозволь собі взагалі погратися і побачити, що життя продовжується, життя існує, і це може бути поруч з нами, і це може бути і часткою нашого життя.
Ну, до речі, і біблійні оці от історії про Адама, тобто Біблія починається з цього, що Бог створює людину, потім бачить, що їй нудно. Вона, значить, Бог створює тварин різних і приводить їх по черзі. Адам кожну називає, тобто знайомиться з кожною, там дає якесь ім'я. Це вже значить, що якісь є взаємини, коли ти когось назвав, дав їм, ну, якби прізвисько якесь, як от ми називаємо хатніх улюбленців, так, але не знаходить нікого, ну і тоді вже ясно, що людині все-таки для взаємин потрібна інша людина, подібна до неї.
Так, а якщо брати системно, часто ми розглядаємо, коли ситуацію якусь системну, родинну, системну, да, там, спільноти якоїсь, і там є тварини, ці тварини є повноцінними членами системи. І на них багато що накладається. Ми накладаємо, несвідомо накладаємо. Дуже часто накладаємо, коли у нас дітки померли.
маленькими, і дуже важко це носити в серці своєму. І тоді якось з'являється в житті, в домі тварина, якій ми віддаємо цю любов. І вона займає місце в нашій родині, і місце дуже значне, місце рівноцінне. І це не є забавка в чистому вигляді, це ж не пухнаста іграшка. Це є живе створіння, яке має свої емоції, свої почуття. Ми бачимо, воно злиться, воно радіє, там приємно, неприємно, протестує чи, наоборот, заохочує нас до чогось. І це те спілкування, яке дійсно збагачує нас. І в силу якихось умов ми дуже багато, що ми не можемо, наприклад, взяти на себе відповідальність за усиновлення дитини. Це для нас занадто. Ми в силу якихось причин боїмося, не впевнені, що ми потягнемо, не маємо такої якоїсь технічної можливості. А тварина, вона не стільки потребує од нас відповідальності. І тут нам легше, тут ми можемо собі це дозволити і можемо проявити. Ми тоді свою любов перекладаємо на тварину, і ми реалізуємо ті наші потреби в любові, без яких нам дуже важко бути щасливими, без яких нам дуже важко почуватися, взагалі людяно почуватися от в любові. Ми використовуємо тварин, і ми вдячні їм за те, що ми можемо з ним, що вони є в нашому житті.
До речі, цікавий такий розріз от розуміння слів, які Бог каже, значить, створюючи Адама, що і пануйте, значить, посеред або над там звіриною всякою. Я думаю, ну яким чином? А от приходячи в гості до людей, в кого є хатні улюбленці, ти розумієш, ну ось як воно. Тобто є тваринка, яка дійсно повністю залежна, люди її утримують, і годують, і вигулюють, і все на світі, якщо захворіла, до ветеринарів і так далі.
Так, і радіють, і щось смачненьке, і собі може десь зекономити, а для улюбленої кішки, ну, бо вона любить саме цей корм, розумієте? І це є ну, всі прояви любові, і все те, що допомагає нам перебувати в любові, воно все на користь.
Так, Бог є любов'ю, і от є ця фраза, що створімо людину за образом нашим. Як ми уявляємо Бога? Ну, ми кажемо, це небесний батько. Значить, у батька є діти, значить, він про дітей дбає. Значить, щоб бути образом Божим, я маю дбати про когось. Якщо я ні про кого не дбаю, то я себе в чомусь обкрадаю. Значить, уже в цьому я не відображаю, я не...
А ви помітили, що якщо людина дбає тільки про себе, вона втрачає взагалі сенс життя? От є люди, які зосереджені на собі, на своїх зручностях, на своїх якихось переживаннях і тільки на собі. А всі інші, ну, якось вони далі, вони другорядні. І ця людина через якийсь час приходить до того, що її життя не має сенсу.
Бо сам на собі не вдається утримати оцей великий сенс життя, взагалі його початку і продовження.
Ну, є такий образ, змій, біблійний змій Уробор. Уроборос, це значить, це змій, який хапає себе за хвіст або їсть себе за хвіст. Тобто зацикленість така. Адже от сенси, вони, це така от мережа, як от ці от нейрони головного мозку, вони от всі пов'язані, це ось наші взаємні зв'язки. Таким чином весь всесвіт, все людство, воно зв'язане. І покоління, і в одному поколінні люди, кум, сват, брат, чоловік, дружина, діти. І таким чином ми всі зав'язані. Як ото кажуть, 5-6 рукопотискань, і ти вже до президента США можеш дістати таким чином, знайомі знайомих, так би мовити.
Угу.
Ось цей зв'язок, ця тканина, ми як ось це такий цільний килим. І якщо десь от це розривається, ось такий уроборос утворюється, то дійсно, а звідки ж взяти сенс? Ти, виходить, як випадаєш, як ракова клітина якась от з цього живого організму.
Але от як проміжна частина, да, от якщо десь щось розірвалося у зв'язках, людина загубилася. Дуже часто на це місце саме тварина стає. Бо з людьми, можливо, є певний досвід травматичний, і людині важко в контакт з людиною йти. А з твариною не так важко, не так страшно. Це проявляється.
Тварина дзеркалить тебе, ну, вони дуже емоційно чутливі, але не такі складні, як люди. Ну, людина, може, ти просто не вигребеш, бо вона це цілий світ, у неї свої якісь бзіки, і ти думаєш, та ну вас всіх в баню, людей, з вами дуже складно. Краще от собаку. Вона на тебе дивиться, все, для неї ти все, цілий світ.
І очікуємо ми якби менше від тварин. Ну, вона є, і ми даруємо. Ми не так багато очікуємо, як від людей.
Так.
І якраз оце займає те місце, де оцей контакт розірвався з людьми, і тварина займає це місце. А тоді, коли вона з'явилася, вже приходять і люди в наше життя. Тому в якихось стресових, травматичних ситуаціях тварини є такий дуже-дуже чудний, унікальний місточок, так, місточок до себе, місточок до життя, до повернення.
Місточок до повернення.
І, ну, кажу, з хлопцями, коли спілкуєшся, які на фронті, там дуже багато історій. Та, ми їх всі бачимо, в YouTube, в TikTok, да, вони проявляються. І подивіться, як змінюється обличчя, от коли хлопці от з твариною, вони ж там між собою спілкуються, у них друзі, у них братерство, у них є рідні, з якими вони по телефону спілкуються, є волонтери.
Але цей собака, який прибіг туди...
Але там особливий погляд, особливе обличчя, особливий контакт.
Так, це... Так. Ксенія Василівна, а у вас які були домашні улюбленці в житті?
У мене зразу була криска.
Коли я була мала, то я жила в приватному будинку, у мене там була дуже цікава кішка, пантера, вона дика така була, напівдика, але вона приходила до нас їсти. Вона була чорна, дуже красива, граціозна. От. Була дуже цікава собака. Ми її знайшли цуценям, її підкинули під забор. Вона така дворняжка-дворняжка, дуже-дуже звичайненька, невеличка. Але вона така була віддана. Вона померла, коли бабуся померла. От бабуся була хазяйкою в цьому будинку.
Угу.
Бабуся померла, і собака відмовилася їсти і пішла за нею. Дуже розумна була, настільки розумна, мудра. Вона любила їсти огірки, і вона їла вишні. Вона з'їсть вишні, а кісточки поскладає. А тоді, коли вже й вишень їй не дають, вона повертається до кісточок, порозлускує кісточки і поїсть зернятка з тих кісточок.
Угу.
Такі в неї дуже-дуже цікаві були смаки, прояви, да, теж особливі такі.
Смаки гастрономічні.
І в мене дуже теплі спогади. От з дитинством пов'язані з тим, що було.
Дитинства.
Аби її не було, ну, мабуть, у мене б шматок серця відсутній був от в мені.
Угу.
От. А тоді, коли я вже доросла була, у мене була криса, тому що це ж було таке, ще не було свого дому, і це були такі де гуртожиток, да.
Переїжджати легше зі щуром. Коти звикають більше.
Да, і пам'ятаю дуже кумедну ситуацію, коли я з якоїсь вечірки їхала з іншого міста, там вечірка, я зразу з вечірки на поїзд. І от я в вечірньому платі, на шпильках, на мені рюкзак навантажений, і я наверх рюкзака поставила коробку з цією крискою. І їду, а вона вилізла, залізла на цей рюкзак і спостерігає за всім. <laughs> Ми так і їхали.
Отже, ви вважаєте, що здебільшого корисно, щоб коли дитина росте, щоб був контакт з якоюсь твариною, з улюбленцем?
І не тільки дитина. От з ким завгодно поговоріть. Пов'язані з тваринами дуже теплі, дуже яскраві і дуже близькі спогади. Такі, ну, немає там у нас спірного моменту, це добре чи це погано. Це однозначно яскраво.
Добре, дякую, дякую вам. Отже, сьогодні ми говорили про те, що тваринка, домашній хатній улюбленець може бути таким місточком до реабілітації, до повернення, до відновлення. Спасибі, Ксенія Василівна, на все добре.
Я. Слухай, треба
Скачуйте і слухайте. Ранкове спілкування на тему дня повторюється в